Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 14 січня, 680-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни не пускали іранські дрони камікадзе і також не завдавали масованих ракетних ударів. Тому на більшості території України все спокійно. Ну і вже з'явились дані, що найбільше постраждало після позавчорашнього ракетного удару від росіян. Це місто Шостка на Сумщині. Десятки пошкоджених будівель, багато травмованих людей, наче без загиблих. В Одесі все спокійно було. Зранку тільки була повітряна тривога, пов'язана з загрозою балістики, але наче вона нічим не закінчилася. А в сусідній Миколаївській області відомо, що під час позавчорашньої ракетної атаки уламки впали на якесь селище в Баштанському районі та пошкодили приватний будинок. Жертв немає, ну а пожежники вже загасили. А минулої доби на Миколаївщині знову були обстріли району Очакова. Без жертв та руйнувань, по інформації від ДСНС Миколаївської області. На жаль, на Херсонщині знову є постраждалі. Загиблих немає, але 6 людей травмовані після атак росіян артилерією правобережної частини Херсонщини. Чекаємо гарних новин. Бажано, щоб щось там знову прилетіло на Росію. І давайте закинемо трохи грошей волонтерам. Дякую.